Вітаю на каналі FiWi. Це огляд копії Lego Ніндзяго від компанії Tenma. Цього разу це одразу дві фігурки. Фігурка Ллойда та Джея під номерами T M шістдесят десять два і T M шістдесят десять три. На коробках ми можемо бачити купа ієрогліфів. І також зверху ми можемо бачити напис Ніндзягр. Не Ніндзяго, а Ніндзягр. Тобто от так от викручуються, напевно, з авторськими правами китайці. Ну і також в самому центрі цих от коробочок ми бачимо якісь чудернацькі структури, які насправді схожі на якісь качелі. Навіщо ніндзя качелі? Ну, напевно, розважатися. Ну і тут от збоку в нас інструкції на коробках, отже всередині не буде інструкцій, ну і самі коробки виглядають ось так. Тут також є ще й інші набори в колекції, але огляд буде саме по цих двох. Відкриваємо коробочки. Ну а всередині ми отримуємо що в цьому наборі, що в цьому наборі по одному пакетику. Тепер відкриємо їх. Усередині у нас знаходяться досить дивні детальки, як для ніндзь, і ноги, які скріплені пластмаскою. Такого я ще в китайському лего не бачив. І також з Ллойдом, але в нього тут прикріплена всього одна нога. І, наскільки я бачу, другої тут і немає. Тобто мені взяли і поклали от таку от одну ногу на пластмасці. Угу. Буде одноногий Ллойд. Ну тоді зберемо це і подивимось, що це взагалі таке. Користуючись моментом, хочу попрохати вас поставити вподобайку під цим відео, написати коментар, підписатися на канал та поширити це відео серед друзів. Це мені дуже допоможе. Дякую. Я зібрав цей набір і знаєте що? Такого я ще не мав, такого прекрасного досвіду збірки Лего. Е, отже, дивіться, оце отака от качелька, та бо що ж можуть робити два ніндзя, один з яких каліка, напевно, кататись на качелі. Е, ще одна качеля от така, яка вже була з Зейном, попередня була з Ллойдом. І тут просто жахливі детальки. Їх вставити неймовірно важко, я навіть задіював плоскогубці. І знаєте що, деколи це навіть не допомагало. Все одно воно тримається не дуже, при тому, що детальки дуже тугі. Щоб їх знову ж таки запхати, щоб їх з'єднати, треба докласти просто неймовірних зусиль.
І деколи це навіть неможливо зробити без чогось такого, як пласкогубці, наприклад. І от та такі качелі, які, знаєте, що роблять? Ну, наприклад, оця може отак от крутитись цю штучку центральну, та е, весело, весело. Е, і тут от теж м, дуже цікавий функціонал, може крутитись штучка по центру. Угу, круто. Що ж по фігурках? Значить, фігурки в нас дві. Це Джей, і, в принципі, принт в нього ще може бути на торсі, та? Але він на торсі тільки спереду. Позаду в нього немає принту, на ногах теж немає. Маска в нього жахлива. Наприклад, от подивіться на коробку, подивіться на маску на коробці. На коробці є нормальна маска з двох кольорів. Тут ми бачимо що? Тут ми бачимо біль і розчарування, бо нам не поклали таку маску, як обіцяли на коробці. Чому? Ну, бо не поклали, що я можу сказати. Руки тут е, ходять нормально, в принципі, ліва, пра... Угу. Е, права рука ходить трошки занадто туго. Отже, одна нога ходить туго і друга туго. Тут пальці вилітають просто, як ви могли побачити, не треба докласти зусиль, щоб їх витягнути. Ну, треба було зусилля скерувати якось, щоб треба було тут зусиль докласти трошки більше, тут докласти трошки менше, бо я замахався це збирати. Отже, є Ллойд та ніндзя-каліка. От, в нього немає ноги. Чому? Ну, бо нащо йому нога, якщо в нього є ліва нога? Нащо йому ж права? Ну, лівої достатньо, я думаю, та? От, знову ж таки, маска от така. Маска тут з одного кольору, хоча мала бути з двох. На коробці це також... На коробці це також показано. Тут вона з двох кольорів. І якщо я не помиляюсь, можливо, тут навіть видно принт на ногах, може мені здається. Отже, отакий от ніндзя-каліка, і ви вже бачили його лице, ще раз зніму маску. Це не лице Ллойда, це, ну, можливо, трохи схоже, але це інше лице. І так само другого лиця в нього немає, тільки одне лице. От, до речі, в Джея лице нормальне. В Джея лице Джея, як би це дивно не було, і позаду в нього немає другого лиця також. От залишимо їх отак от в масках цих жахливих. Що ж по запасних детальках? Запасних детальок в нас тут цілих дві, і в одному наборі це пальці, і в іншому наборі це пальці. Краще б поклали ногу, чесно, бо, ну, ніндзя-каліка це взагалі супер.
Ех, коротше, набір зовсім жахливий. тридцять п'ять гривень за фігурку, я вважаю, це зовсім невиправдано. Тут є дуже мало нормальних детальок, хоча їх тут навіть немає, нормальних детальок тут просто немає. Тут детальки жахливі, вони, як я вже й казав, дуже важко збираються, деколи для цього обов'язково потрібні плоскогубці, про що... Ні, ну може тут і написано в цих ієрогліфах, але я трошки не розумію, що там пише. Ех, ну і коротше, там ніндзя каліка, тридцять п'ять гривень. Я вже записував відео по тридцять п'ять гривень, ніндзя були нормальні. Чому Tenma не може зробити нормальних ніндзя? От намальований ж нормальний ніндзя. Хоча качелі тут намальовані, та, от такі, які вони і є. Але ніндзя тут намальовані ніби нормальні. Але кладуть ніндзя, каліку чи інваліда. Ой, коротше, не вартує це своїх грошей, це не вартує навіть копійки. Бо навіщо оце от взагалі придумано? На цьому все. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, діліться своїми враженнями. Ну і дякую вам за перегляд. Гарного настрою!